Знову таки стопа, але ж таки не тільки, ще й поперек. В даному випадку ми маємо стопу вальгусну, це вальгусна позиція стопи з досить значним перенавантаженням переднього відділу стопи. І як наслідки є досить така помітна м'язева реакція не тільки з боку ніг, але ж таки досить помітна реакція з боку поперекового відділу хребта. І вперше прекрасна леді звернулася з болем в попереку. В процесі діагностування ми оприділили вальгусну позицію стопи і пов'язану з цим цілий ланцюг м'язевих і суглобових таких реакцій. Тому сьогодні ми виготовляємо ортопедичні устілки SIDAS. Вони мають в даному випадку для конкретної пацієнтки свою диференційовану еластичність і жорсткість для того, щоб не блокувати роботу стопи, але ж таки допомагати стопі під час ходи еластично виконувати просупінаційні рухи, тобі ж свою природню рухливість, забезпечуючи балансування навантаження що на стопу, що на гомілку, на коліно, стегно і таз. Ну і як, на, як кінцева ціль цього, цього процесу – це балансування навантаження на поперековий відділ хребта, ну і вище. Тому в даному випадку устілка ортопедична середньої еластичності в даному випадку має ключове значення для розподілу ваги.